Всім доброго дня! Сьогодні розпаковка різдвяних замовлень. Є новинки дуже цікаві. Тому, кому цікаво, переглядайте. І зараз вам розповім трішки. У нас новинка в каталозі сироватка з вітаміном С доктора Джорджета Туни 30 мл. Ось три штуки в замовленні. І сироватка для сяяння шкіри з вітаміном С. В складі тут фруктова суміш фруктів, екстрактів, мінеральна вода вулканів Оверни, гліцерин, вітамін Е, морські червоні водорості та натрій PCA. Буде збагачувати вітаміном С шкіру, ось, зволожувати, вирівнювати тон, надавати сяйво шкірі, буде боротися зі старінням, з антиоксидантами, і еластичність шкіри буде надавати дуже чудово. Так що ось така у нас сироватка. Ціна 799 гривень. Далі новинка, фісташкова серія, фісташкове задоволення, гель для душу 199 гривень, крем для рук 119 гривень та батер для тіла 250 мл 499 гривень. Рослинний сквален в складі, зволожує гарно, напитує, суміш олій також, гліцерин. Дуже чудова ідея на подарунок. Гель буде надавати м'якості та шовковистості вашій шкірі, вишуканий дуже такий ніжний аромат фісташок, спокусливих таких солодощів, смачної фісташки. Крем таку має надлегку консистенцію для ручок, оновлює, буде епідерміс відновлювати, і батер даруватиме приємний масажний ефект завдяки олійкам в складі, м'якій шовковистість вашої шкіри. Ще у нас в грудні проходить акція дуже чудова на нашу серію Smart Life для тіла, пінний скраб для тіла з авокадо і крем-суфле для тіла з авокадо. Крем-суфле буде зволожувати, пом'якшувати, прибирати сухість, стягнутість, надавати еластичності та пружності шкіри. Приємний дуже аромат, має 149 гривень по акційній ціні грудня. Пінний скраб для тіла з авокадо також надасть таку ексфоліацію гарну, екстракт авокадо зволожить шкіру, підвищить пружність завдяки пінному скрабу, еластичність. Ось, і шкіра буде така гладенька, ніжна на дотик, приємний догляд, великі об'єми. Ось, і дуже гарний подаруночок, як варіант подарунку на різдвяні свята по 149 гривень в грудні. Скористайтеся цією акцією.
Також наша серія з муцином равлика, з гіалуроновою кислотою, з гідролізатом колагену, з АХ-кислотами. Акція в грудні. Пінка для чутливої шкіри підходить навіть і для всіх типів шкіри обличчя. 149 гривень пінка коштує, зручно дозувати, дуже м'яка і делікатна. І крем зволожуючий з гідролізованим колагеном. Активні компоненти в складі регенерують, надають шкірі такої шовковистості, сяйва та гладкості. Дуже гарно зволожує, напитує, 50 мл. Ось ця серія підходить для всіх типів шкіри обличчя. Вона неймовірна. Щиро раджу вам. І акційна ціна: кремчик 74 гривні замість 99 в грудні, пінка 149 гривень в грудні замість 199. Для всіх типів шкіри чудова серія з муцином равлика та АХ-кислотами. Також у нас є чудові позиції, акційна ціна в грудні. <clears throat> Флірт, 03 тон, рум'яна стік, дуже гарний колір, 299 гривень. Ось так виглядає. Камера чудово передає, можна використовувати як рум'яна, як для повік, так для губ і для вилиць. Акційна ціна, кремова текстура неймовірна. Скористайтеся в грудні. І наше повернення, скульптуруючі засоби, контурінг, холодний відтінок, 299 гривень, акційна ціна. Ось так дуже чудово він виглядає. Холодний такий класичний відтіночок, надовго вистачить і дуже гарно підчеркує вилиці, скроні, ніс та підборіддя і потрібні зони. Дуже гарно розтушовується. Ціна 299 гривень в грудні. Скористайтеся. Палетка тіней Infinite. Неймовірне пакування, дуже гарне, стильне. Ціна в каталозі 529 гривень, 9,2 грами. Має в своєму складі, зараз вам відкрию, дуже щільно, люстерко є. Ось, і ми маємо такий дуже гарний хайлайтер, двоє рум'ян, маємо і холодний бронзер, двоє мерехтливих тіней і один тон для повік матовий. Дуже чудова палетка, така універсальна досить, дуже гарна, тому звертайте на неї увагу в каталозі також. Бестселер туш для вій Double Lash 12 мл.
Подвійна щіточка, подвійна, дуже силіконова. 349 гривень по каталогу, неймовірний драматичний ефект, підкручує, подовжує. Вона нереально дуже чудово працює на віях, не осипається, не відбивається. Ось, неймовірна наша туш, неймовірна. Далі в замовленні наша чудова дитяча серія, спрей для волосся для дівчаток, шампунь без слізок та дитяча зубна паста безпечна. Звертайте увагу на неї в каталозі, не забувайте наші безпечні продукти для діток, чудово розчісування, насиченість поживними речовинами, без слізок шампунчик і безпечна паста для діток. Також в грудні наша нутритивна підтримка, комплекс желейний АЦВ+ для кишківника, для волосся, поліпшення стану шкіри, для метаболізму дуже чудово, для нервової системи, для зміцнення імунітету. Ось, і не тільки для прискорення травлення, без цукру. Курс 90 днів. Акційна ціна 374 гривні замість 499. І кальцій, магній, колаген. Акційна ціна 277 гривень в грудні замість 369. Кальцій, магній, колаген. Дуже чудово збалансований склад. Колаген першого, третього типу для кісток, для нервової системи, для опорно-рухового апарату. Ось, для стимуляції секрецію гормонів кальцитоніну, надходження кальцію в кістки. Чудовий наш комплекс. Є у нас також для приготування коктейлю, нашого білкового коктейлю збалансованого, є у нас шейкер в каталозі. Акційна ціна зараз на нього 232 гривні. Дуже зручно дозувати, дуже гарний пластик, нетоксичний, чашечка знизу щільно закривається, мірна є лінійка і замість 309 гривень 232 гривні в каталозі. Дуже чудово, дуже чудово. Ось, і скористайтеся акцією також на наш білковий коктейль 1372 гривні замість 1829. Гарно можна заощадити. Ось 400 з лишнім гривень, дуже чудово. Ось, різні смаки: банан, полуниця, ваніль та шоколад. Ось такий наш коктейль неймовірний. Контроль ваги.
Ну і зараз в грудні у нас проходить акція на всю серію Smart Life для домівки, наш чудовий догляд, мило для ручок з ароматом персика, дуже чудовий засіб, прибирає неприємні запахи, поглинає, без алергенів, ось пульверизатором дуже гарно. Наш плямовивідник, також акційна ціна, чудово працює. Мило 104 гривні замість 139, плямовивідник 89 гривень замість 119, чудово виводить плями на комірцях, на манжетах, ось, від поту плями жовті, застарілі плями, з пульверизатором дуже зручно дозувати. На всю серію Smart Life акція. Наш чудовий порошочок кисневий для чищення, для всіх поверхонь, не травмує, 99,9 натуральна сировина, 500 грамів, 67 гривень замість 89. Скористайтеся акцією. І наші серветки-помічниці Mr. Whips Easy Clean 40 штучок для різних поверхонь. Прописано у нас навіть на упаковочці, можна подвійне використання робити, можна мити мармур, граніт, пластик, фарфор, скло, електроніку, також нержавіючу сталь, багато поверхонь, можна одяг очищати і подвійне використання, тобто не 40 штук, а 80. Ціна по каталогу 169 гривень. Ось, дуже чудово з плямами від тонального справляється, біле взуття, підошву, в слякотну погоду. Ось, дуже гарно. І швидке прибирання, коли гості на порозі, дуже зручно, а з ароматом лимона і є з ароматом бриз океану. Ось такі наші помічниці серветочки. Ось таке замовлення. Ось таке замовлення грудня. Скористайтеся всіма акціями, вигідними в грудні.